Добрий день! До уроку математики підготуй підручник, зошит та пенал. В зошиті від попередньої роботи відступи 4 клітинки вниз. В п'ятій посередині запиши дату та назву роботи. 10 жовтня. Класна робота. З початку наступного рядочка утворимо числовий ряд. Тобі потрібно буде записувати лише відповіді на математичні вирази через кому в один рядок. Поїхали! 11 відняти 1 та відняти 3. Віднімай по порядку. Запиши тільки відповідь. Постав кому. 15 відняти 5 і відняти ще 5. Дорівнює. Запиши лише відповідь. Кома. 12 відняти 2 та відняти 1. Буде кома. 13 відняти 3 та відняти 2. Буде кома. 17 відняти 7 та відняти 6. Буде кома. І останній вираз. 16 відняти 6 та відняти 4. Буде. Постав крапку. Звір свій числовий ряд з рядом, який ти бачиш на екрані. 7, 5, 9, 8, 4, 6. Крапка.
Відкрий свій підручник на сторінці 26 та знайди завдання 141. На малюнку ти маєш віз та гарбузи, а на екрані в нас не віз, а кошик та гарбузи. Наше завдання – дати відповіді на запитання. Скільки гарбузів упало з кошика або ж з воза, як у вас в підручнику? Так, 2 гарбуза. Скільки гарбузів залишилось у кошику? Так, 9 гарбузів. Скільки ж гарбузів було у кошику або ж на возі, якщо до них додати тих два, що випали? Тобто 9 додати 2 буде 11 гарбузів було у кошику чи у возі. Знайди завдання 143. У нас є квадрати. В підручнику вони блакитні та зелені, на екрані вони зелені та червоний. Порахуй, скільки зелених квадратиків ти бачиш на екрані. Так, 10. А скільки червоних на екрані? 1. Скільки всього квадратиків ми маємо? Так, 11. Давай спробуємо від 11 відняти 2. Щоб від числа відняти якесь інше число, потрібно спочатку відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту. Отож, 11 відняти 2. Щоб було зручно віднімати, цифру 2 розкладаємо на два доданки 1 і 1 та віднімаємо по порядку. 11 відняти 1 буде 10, а 10 відняти ще 1 дорівнює 9. Запам'ятай це правило.
А тепер спробуємо виконати віднімання, скориставшись таким променем. Ти бачиш промінь чисел, так? Знайди число 11 на ньому. Тепер від числа 11 нам потрібно відняти 3. Тобто нам потрібно перескочити на 3 числа вліво, тобто назад. Давай перескочимо. 11 було, віднімаємо 3, тобто буде 10, 9, 8. Це означає, що 11 відняти 3 дорівнює 8. Давай виконаємо схожі віднімання. Знайди знову ж на промені число 11. І перший математичний вираз 11 відняти 4. Скачемо на 4 числа назад. 1, 2, 3, 4. Ми зупинились на числі 7. Тобто 11 відняти 4 буде 7. Наступний вираз. 11 відняти 7. 11 відняти 7. Знайшли число 11 і скачемо на 7 чисел назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зупинились на числі 4. Тобто буде 4. 11 відняти 7 дорівнює 4. Наступні вирази виконай самостійно, усно, нічого писати не потрібно. Знайди в підручнику математичні вирази 145. Візьми в руки ручку та спиши їх собі в зошит. Виконай дії, обчисли. Перший вираз 11 відняти 2 та додати 3. 11 відняти 2 буде 9. А 9 додати 3 дорівнює 12. Наступний вираз. 15 відняти 4 та відняти 3 дорівнює. 15 відняти 4 буде 11. А 11 відняти 3 дорівнює Дорівнює 8. І останній вираз. 5 додати 6 та відняти 4 дорівнює. 5 додати 6 буде 11. А 11 відняти 4 буде 7. Щоб встигнути написати, натискай паузу. Сьогодні ми вже навчимося розв'язувати задачу з двома запитаннями, тобто задачу на дві дії. У нас є задача 146 у підручнику. Зачитую. На тренуванні з легкої атлетики бігом займаються 6 спортсменів, а стрибками на 3 спортсмени більше. Перше запитання, тобто перша дія. Скільки спортсменів займаються стрибками? І друге запитання. Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Відповідь на друге запитання ми дізнаємось у другій відповіді. У зошиті посередині з наступного рядка запиши «Задача 146». Натисни на паузу та запиши «Задача 146». Тепер будемо записувати дії. В першій дії нам потрібно дізнатися, скільки спортсменів займається стрибками. 6 спортсменів займаються бігом, а стрибками на 3 спортсмени більше. Так було сказано в умові. Якщо ми бачимо на 3 більше, то це яка дія? Дія додавання. Тобто 6 додати 3. Пишемо так. 1 дужка, це означає перша дія. Перша дія 6 додати 3 дорівнює. Скільки буде 6 додати 3? Так, дорівнює 9. В дужках СП спортсменів, СП з крапкою.
А ось тут дещо нове для тебе. Якщо у нас є задача на дві дії, то після першої дії завжди записуємо пояснення, тобто відповідь на перше запитання. У нас буде таке пояснення. 9 спортсменів, 9 СП, це ми з вами вказали. Ставимо тире. Що роблять ці 9 спортсменів? Що ми шукали? Так, займаються стрибками. Записуємо. Займаються стрибками і ставимо крапку з комою. Щоб встигнути написати, натискай на паузу. Дивись уважно на екран, як оформлюємо задачу. <clears throat> Друга дія. Ставимо 2 з дужкою. Тут ми запишемо розв'язок другого запитання. Друге запитання звучить так. Скільки всього спортсменів займаються бігом і стрибками? Тобто разом. Ми дізналися, що стрибками займаються 9 спортсменів. І було відомо, що бігом займалися 6 спортсменів. Як дізнатися, скільки всього спортсменів? Так, дією додавання. Записуємо в другій дії 6 додати 9 дорівнює. Скільки буде 6 додати 9? Так, дорівнює 15. В дужках СП з крапкою спортсменів. Після другої дії пояснення писати не потрібно, адже ми записуємо знизу відповідь. Пишемо відповідь, двокрапка. Нам потрібно дати відповідь на друге запитання. Скільки всього спортсменів? Відповідаємо так. Всього 15 спортсменів. І ставимо крапку. Натискай на паузу та правильно записуй задачу, її відповіді. Запам'ятай, як оформлюємо задачу з двома запитаннями, тобто з двома діями. Самостійно опрацюй номер 148 – це математичні вирази. Та номер 149 – це задача з двома запитаннями, тобто задача на дві дії.